Напевно, найактивнішим учасником міжнародних змагань з-поміч інших буковинських спортивних клубів можна вважати спортклуб «Лідер». Щороку його вихованці регулярно виїжджають на різноманітні турніри, що відбуваються за кордоном. Ми намагаємося робити більше виїзних змагань, тому що кожна країна має свій стиль, свої школи, і нам цікаво, щоб наші діти в змаганнях участвували як можна більше з різними заграничними іноземними спортсменами, тим самим повищаючи свій рівень спортсменів і повишає свою руні общині з кожних виїзних змагань лідериці повертаються до рідних сільців із візнаками. Не став винятком і перший цьогорічний міжнародний вояж. Причому призовий п'єдестал наші земляки підкорили у боротьбі з досить сильними суперниками з шести європейських країн, які представляли близько 400 учасників. Від нашого клубу їздило 12 спортсменів. Із них чотири було новачків, які взагалі перший раз приймали участь у міжнародних змаганнях, та вісім. Таких більш досвідчених спортсменів із них привезли чотири нагороди: три три нагороди бронзових, три бронзових кубка і одна нагорода вищого гатунку – золота. Для здобуття золотої медалі радіону Чуленку довелося взяти реванш суперника, який минулоріч на цих же змаганнях перекрив йому шлях до призового п'єдесталу. довелося взяти реванш та більше став тренуватися. Е е е Тренував собі під цього спортсмена, він був в Словакії. Я знав, що він буде проти мене битися бо він з моєї категорії. І, Ти... так, і так я ж з ним бився і виграв 0 А в тому році йому програв? В тому році йому програв е 3-1». Бронзовими здобутками відзначилися брат і сестра Шехтери. Скажіть, будь ласка, хто з вас перший почав займатися? Хто кого привіз щоб... Я перша почала займатися на один рік, поки я, я почала займатися карате, він займався тоді боксом. Потім він перейшов сюди. Чому ну, кинув Бог, що за карате? Мені більше сподобалось карате тим, що більш насичений спорт. Ну, бронзові медалі це теж медалі, теж хороший результат. Але, звичайно, хотілося б, щоб результат був кращий. Прагнути завжди треба перемоги, завжди першого місця. Я дуже старався, я хотів отримати перше місце, але я е... Я програв супернику за вихід в фінал і отримав третє місце. Ну щойно із змагань бронзовий успіх і змагання, успіхи, відразу тренування. Що тренери заставляють так? <гум> <гум> ну і тренери заставляють. Ну звісно, самому потрібно тренуватися. Не потрібно зупинятися після змагань, тому що потрібно ставити вищу планку, десяти і успіхів. Ну, немає тренувань, немає результатів. Наразі вихованці спортклубу лідер ретельно готуються до нових міжнародних стартів. Ми будемо участвувати в турнірі в Будапешті, в Венгрії, тобто ми активно готуємося к ну, І багато є виїздів у нас. Мы хотим планируем принять участие в итальянской премьер-лиге. Ми фактически не пропускаем этот турнир в Молдавии, в ближнем зарубежі планируем принять участие в этом году.